Усім привіт! Ми з вами розпочинаємо вивчати новий предмет українознавство, який об'єднує в собі сукупність багатьох знань про Україну і українство. Українознавство – це наука про Україну та українців у світі. А коли ж виникла назва Україна? Назва Україна зустрічається ще за часів Русі України. Першу згадку про неї зафіксовано в Іпатіївському літописі тисяча сто вісімдесят сьомому році. Ця згадка пов'язана з Переяславським князівством. Оповідаючи про смерть князя Володимира Глібовича, захисника краю від кочовиків-половців. Інше джерело в тисяча сто вісімдесят дев'ятому році називає Україною частину Галицького князівства, розташовану між Південним Бугом і Дністром. Цю назву згадували, описуючи події тисяча двісті тринадцятого року, коли князь Данило Галицький відвоював у поляків ряд населених пунктів. Назва Україна існувала аж до часів Петра Першого, московського царя з династії Романових, а пізніше таємним розпорядженням царського уряду було заборонено вживати цю назву. Наказувалося називати Малоросією, а український народ – малоросами. У цей час виходить Валуївський указ про заборону української мови. Але ж ми змогли, ми вибороли незалежність своєї країни. Кожен з вас знає, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна отримала статус незалежної держави. З початком дві тисячі двадцять другого року настали значні випробування для українського народу. Війна – таке коротке та страшне слово. Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя. А перемога стала спільною метою всього українського народу. Віримо у перемогу та віримо у Зе Се У. І на завершення уроку я хочу розповісти вам легенду. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулись пізніше, тому землі їм уже не дісталося. От вони й прийшли до Бога, а той у цей час молився. І вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці.
Ну, тоді я дам вам землю, ту, що залишив для раю. Там усе є – річки, озера, ліси, степи. Але пам'ятайте, якщо будете берегти цю землю, то буде вам мир і злагода. А якщо не будете її захищати, то дістанеться вона ворогу. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогодні. А країну свою назвали Україною. На сьогодні у мене все. А вам домашнє завдання. Складіть асоціативний кущ зі словом «Україна». До побачення!